Всім привіт, я якраз тут зараз направляюся в ліс, он, так як там уже почав та рости черемша, або як ще її там називають, часничок, так як по запаху і смаку похожий на часник. І як зараз, можна так сказати, іду дивитись, де воно там є, чи росте воно. Ну, у нас в лісі воно має рости, тому зараз буду йти перевіряти там як, і де і що, можна так сказати. І називається підсніжники пропустив, то хоч на це може і попаду. Так що зараз все буде, і наступне включення буде вже з лісу. Я вже все зайшов в ліс, і тут поки що черемши немає. Тільки ось такі квіти ростуть тут. Хто знає їхню назву, то напишіть в коментарях. І так як тут ці квіти хоч і на густо, але ростуть багато. Де ось, наприклад, тут біля дороги ось скільки їх тут росте. І так по всьому лісу їх в такій кількості є саме в цій частині. А зараз я трохи пройду, все подивлюсь там далі, де є. І тоді як уже знайду, то вже покажу вам якраз ті місця. Черемшу я поки що не знайшов, ну ось знайшов таку яму, можна так сказати. Напомню просто, чи я в одному з попередніх відео, тоді як знімав про ліс, показував вам. Ну тут ось така, можна так сказати, яма. Ось сухостой тут уже починає гнити. І тут ось також ще хтось живе. Видно. Но туди лізти поки що не буду. Ну, не поки що, краще не буду туди лізти. Так як якщо там хтось живе, то хай живуть. А я поки що ось ще якісь квіти. Такі, як і ці, но білі, можна так сказати, як бачите. І таких квітів тут багатенько. Куди б я не йшов, вони тут скрізь зараз. А підсніжники вже, можна так сказати, перецвіли. А я зараз йду далі по черемшу шукати. Сподіваюсь, вона десь тут є.
І так, тут ще ось якийсь яр, можна так сказати. Зараз знайду більш відкриту місцевість, можна так сказати. Оце гіляк. О, ось так як. Ось тут яр невеликий. І раніше, наскільки пам'ятаю, то десь тут був та черемша. Ну там воно ще і люди є. Так що тут зйомки, походу, вже не вийдуть. Ну, це ще буде, можна так сказати, видно. Ну, черемша десь тут точно має бути в лісі, так як я пам'ятаю, що вона тут була і просто так зникнуть за декілька років вона тут, отсюда точно не змогла б. Ну поки що тут поверху похожу, подивлюсь, чи тут десь є. І все-таки ось підсніжник один знайшов, який ще є. І це, і там ось, і тут ось, так, ось ще один. І це поки що єдині два підсніжника, які тут поки що ще остались. Остальні вже, похоже, перецвіли тут уже. Тому зараз буду йти далі шукати черемшу. Все-таки я вже знайшов тут черемшу ось. Якщо хтось не знав, то це ось таке листя ось. Воно по запаху і по смаку нагадує іменно часник. І через це його ще також часничком називають. І через це це листя іноді можуть люди також собирати, щоб для солдатів чи ще для чогось там. Так як його можна навіть в чистому виді так їсти і виключно з цього листя робити солдати. Так що зараз ще трохи прогуляюсь, може ще десь знайду. Ну ось тут ззаді мене, то його багатенько там, як бачите. Мабуть, тут ще люди не знайшли його, а то його частенько так собирають.
Спустився я ось в яр цей, про який казав, і тут цієї черемші ось ще побільше росте, як бачите. Тут все і з цього збоку, і з цього її тут багато росте. І єдине, що дивує, це те, що її тут ще й досі ніхто не вирвав повністю, так як хоч і торгувати нею, наскільки знаю, заборонено, і іменно собирати для вживання можна. І наскільки пам'ятаю, то не в таких там кількостях. Якщо хтось знає точніше, то напишіть в коментарях, но все одно знаю, у нашому районі знаходяться люди, які нею торгують. І називається, навіть якщо і їм байдуже, чи заборонено, чи ні, вони все одно беруть і торгують нею. То, а насчет того, чи можна іменно торгувати, чи просто виключно для вживання можна собирати. Якщо хтось знає, то напишіть про це в коментарях там. Якраз для того, щоб і остальні, хто подивляться відео, щоб знав іменно те, що можна, а що ні. Так як наскільки мені відомо, то іменно ось даже квіти, головне, що без чесничку, це ж собирати можна, а от продавати вже ні. Тому, якщо хтось знає, то напишіть про це в коментарях. Ну і те, що ви думаєте про те, що іменно оцим же чесничком і квітами з лісу, іменно що з лісу, торгують іменно деякі люди. Так як одна справа це ось просто трохи взяти, зібрати, так як цей чесничок в їжу або квіти просто трошки без самих цибулин зібрати просто, щоб запах був. І то це називається раз у рік воно собирать. То я думаю, що це нічого такого страшного. А от щоб продавати, то це вже зовсім інше. І як бачите, я вже на головній дорозі. І я також хотів би ще сказати, що телеграм-канал є в описі під відео. І також, кому цікаво, то підписуйтесь. Там іноді спойлери є до наступних відео або якісь публікації тих, яких не входять у основні відео на YouTube. І також Всім дякую за перегляд і всім пока.